Кто вы быть? Наверное, ты. Пошел, на ход.
Не спіши, не спіши, наступай, наступай на м'яч.
Юрій та Роман – ветерани, які займаються адаптивним футболом разом із вихованцями спортшколи «Десна».
На жаль, дуже багато хлопців, які втратили кінцівки е, внаслідок війни. Ампуті футбол на милицях, е, він то взагалі дає людям впевненість, що все можливе.
Вони дуже гарно грають, стараються, видно. Вони захищали нас, державу. І хочеться як-то показати, що ми вдячні їм, що вони гарно старалися, щоб захистити нас. І зараз вони тренуються. І я думаю, в них все вийде.
Щічкою зупинив, зовнішньою, зовнішньою віддав. Розпочинай, Рома. І пробить. Можна добивати, Ромчик. Конечно. Вот так. Молодець.
Тренування відбуваються на малому футбольному полі на території стадіону імені Гагаріна, який зруйнували військові ер еф одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Ми розуміємо, ради чого все це, і, і я навіть розумію, що вони будуть грати на відновленому стадіоні.
Юрію Вєткіну п'ятдесят вісім, двадцять два роки він прослужив у війську, має бойовий досвід в зоні АТО. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого чоловік пішов до Чернігівської тероборони. п'ятого березня, потрапивши під обстріл, втратив ногу.
Пройшла інформація, що почали обходити нас з боку лижної бази та Яцева. І ми пішли на зачистку, і нас накрили мінометним вогнем.
Зі слів чоловіка, його надихнули грати в ампфутбол інші учасники бойових дій.
В мене є побратими та друзі, які займаються ампуті футболом. А, наприклад, є у мене подруга, наша побратимка Оля Бенда. Вона капітан жіночої збірної України по ампуті футболу. А тут мені дуже подобається ідея відновити наш футбольний клуб «Десна».
Нині в ампфутбол грають чотири людини. Щоб сформувати чернігівську команду та брати участь у змаганнях, не вистачає три людини.
В футбольному полі сім чоловік, це шість польових і сьомий воротар. Воротар з двома ногами, якби, і одна верхня кінцівка. На сьогоднішній день в Україні дванадцять команд із ампфутболу. Ми також формуємо свою команду в місті Чернігові, і коли вона буде сформована, то ми будемо приймати участь у чемпіонаті України. Перший чемпіонат України планується у цьому році провести в вересні місяці.
Зі слів тренера Михайла Ярмошенка, займатися можуть не лише учасники та учасниці бойових дій, а й ті, хто втратили кінцівку не через війну. Катерина Сірук, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.